Вітаю всіх! Значить, горшо, горш, горшочки лепреконські і підкови, де їх шукати, на яких локаціях і що з них буде, і що можна заробити. Розказую. Значить, по порядку. Кож, кожну локацію об'їдемо, покажу, де горщики і де підкови. Значить, озеро Лонстар, ця локація, рясаємося тут і вліво до упору. Так довго вон, цей персонаж ходить, вон, треба зробити швидкість в два рази швидшу. Два рази швидшу треба. От дуже важко він ходить. Це з шифтом ще бігаєш. І ось тут у нас під кущиком горщик. Ну і по традиції я випадково не ту кнопочку нажав, значить, що з цих горщиків падає? З них падає наживка. От мені з цього, бачите, перевір завтра. Раз в добу їх можна лутати. Що з них падає? Мені випала наживка. Ось ці боби, де вони? Тукум, плоди пальми тукум. Це для івентової риби, також є ще коники для івентової риби і п'яні черв'ячки. Їх можна купити в магазині за байткоїни, можна купити ще за гривні, напевно, я так думаю, що можна. А що ці приманочки дають? Ви ловите івентову рибу, така, яка є от, тут по місіях. Ось тут є івентова риба, ви це все ловите, цю івентову рибу, і за кожну івентову рибу ви будете отримувати байткоїни. Там небагато, один-два, тому е, тут можна на цьому івенті пофармити трохи байткоїнів. Так що у всіх, в кого проблема з байткоїнами, з голдовою валютою, е, то цей квест якраз саме для тих, хто, хто ну, для free-to-play, хто не донатить, але треба байткоїни. Там трошки треба, там трошки, там. Ви ще можете пошукати тут удачу, половити, трошки потратити свій час і е, якийсь змія голов. І заробити тут трохи байткоїнів. Отже, якось так. Є ще підкови. Підкови будуть далі. Наступна локація, перейдемо на Медвотер.
А далі річка Медвотер, йдемо на цю локацію. Зразу сюди вправо. Кущі. І ось тут у нас є горщик. Лутаємо з нього ще одні плоди. І переходимо на цю сторону. Тут є ще е, ця підкова. От бачите, дивіться, пише: обміняйте два конюшина койна на ірландського рака. Цей рак треба теж для івентової риби. Що за конюшина койни? Їх можна заробити ось тут в місіях. Ось я зробив вже першу, тут дали сім цих конюшинокойнів. Їх можна заробляти в різних місіях. Ось, бачите, тут сипе ще так нормально. Тому ці конюшинокойни можна міняти на а, приманки ось тут. От бачите, я нажимаю, мені дали ірландського рака. Якщо я пожертвую ще, можна ще взяти. Бачите, можна ще і ще, але не треба, треба, ну, того, що дали, достатньо. А де ще можна взяти? Можна зайти сюди, в преміум, о, святкові набори. І ось тут є, за байткоїни можна купити конюшинокойни. Бачите, п'ятдесят. А, тобто ви берете, допустим, п'ятдесят конюшинокойнів, припустимо, да, за тридцять байткоїнів. Йдете, шукаєте підкову, де там коники або черв'яки падають, лутаєте з них максимум тих коників, наприклад, налутали там, не знаю, з цих п'ятдесяти конюшинокойнів, я до прикладу кажу, налутали там сто коників. Пішли, зловили сто коників, половина з них це буде івентова риба п'ятдесят, і за кожну дадуть там по два байткоїни, і це буде сто байткоїнів ви заробили. тридцять потратили, сто, але це все треба рахувати, я це так зараз просто кажу до прикладу, це може бути не так, як я сказав, ну, пропорція не така. Тому можна ще купляти тут за байткоїни, ці конюшинокойни, і вимінювати їх таких підков. А далі йдемо на озеро Рокі. Тут йдемо на цю ліву сторону озера. І тут зразу під ногами буде в нас глечик цей, горщик. Лепреконський. Лепреконське зьолото. І лутаємо ще коників. І отак якось цей. Йдемо по всіх локаціях. Наступна локація Емеральд. На Емеральді в нас є і підкова, і горщик. Значить, підкова сразу тут, на цій локації. Ось вона. Тут дають блешню за три конюшину койна. Я беру її. Жік, і все. Погнали далі. Далі нам на човен треба переплисти, там, де ловлять канадських судачків.
Ось веселку, бачите? Ось, ось нам сюди і треба. Ось веселка. А, якщо я не помиляюсь, то з таких горщиків, де є веселка, падають конюшинокоїни. Угу, бачите? Один конюшинокоін, напевно. Так, я думаю, що один. Дай ще. Дай ще, дай ще, не дасть. Треба прийти завтра. А далі річка Нейрін. Так, річка Нейрин. Тут підкова. Ось. Дають тут басджиг за три конюшинокоїна. Лутаємо, забираємо. І тут є ще глечик. І тут забираємо коники. Так, ідемо. Наступна у нас локація Everglades, але я вам покажу, де, де є м- підкови. Де є підкови. Підкови є на тих локаціях, де отакі намальована конюшинка. Листочок, де намальована конюшинка, там є підкови. Бачите? Це наступна локація Everglades. Я забував, де вони знаходяться. Тут вони знаходяться обоє в одному місці. Знаходяться ось тут, на верхньому цьому, як це? Накладці оцій верхній. Тут є теж е, і, м, і глечик ось. Лутаємо звідси триста тридцять три кредита. Фігня. Чесно, фігня. Краще б два біткоїни дали. Ну і п'ять конюшину коїнів, але в мене вже їх нема. Бачите, я нажимаю, нічого не стається. Але дають от, от такий спінер. Спінербейт. Теж треба потрібен для квесту. Тому коли налутаєте цих конюшинокоїнів, і вам треба буде цей спінербейт, то приходіть сюди і беріть. Ну, далі Кванчкін озеро. Так, Кванчкін. Кванчкін, сюди крайня локація. Ось тут є е, п'ятнадцять конюшинокоїнів, вам дають за п'ятнадцять е, таку жабу попера. І також отут, прямо ось тут є глечик. Нічого. Бачите, навіть і буває, що нічого. Привіт, Dark Evil U E. Вітаю. Мій соклубник. Так, далі. Наступна локація Сент-Круа. Сент-Круа. Тут теж є і підкова, і горщик. Значить, підкова у нас тут. Тут, до речі, дають якийсь цей, що це, один з конюшинокоїнів, ем, як це, попер чи топер, вже не пам'ятаю. У мене вже стільки нема, тому я не лутаюсь, але показую вам, де воно є. Ну, і глечик сюди. І ось веселку, бачите, отам, значить, будуть конюшинокоїни, швидше всього.
Що з вудкою, що без вудки, швидкість не міняється. Оп, конюшину коін. Супер, супер. Наступна локація острів голубих крабів, мабуть. Там йду так по цьому, не пам'ятаю. По карті. Так. Так уже оббігали. Ну і острів крабів. Острів крабів. У, що це таке? Перегони. Ага, ні, перегони це квест, нам поки що не потрібен. Ось тут є підкова. А, ого, шістдесят дев'ять коїнів. Тут за шістдесят дев'ять коїнів дають якийсь, коротше, сундук. Що в сундуку, на жаль, не знаю. Я не відкривав ще. Хто відкривав уже цю скриню, напишіть, що там падає. А я коли назбираю, я сюди ще вернуся і заберу. І з глечик, глечик. Глечик ось тут є на цій штучці. О, конюшино коін, супер. Гарна веселка. Конюшино коін, окей. Так, йдемо далі на наступну локацію. Подивимося зараз, яка там, бо я вже не пам'ятаю їх. Так, ну а наступна Сан-Хоакін. Пливемо сюди. Локація біля дамби. І ось зразу наш, нас зустрічає горщик. Горщик, горщик. Конюшина койном. Так, далі. Пішли далі. Далі, по-моєму, що там? Фелкон, вроді, здається. Ну і Фелкон можна сюди, можна сюди, тут, тут десь посередині, наскільки я пам'ятаю. Десь там посередині. Та зійдемося. Йой, така крута локація, скільки я тут відловив. Я тут два аккаунти прокачав. А ось і глечик. Хоп. Забрали черв'ячка, заморили черв'ячка. Доброго дня, пані, панове. Доброго дня, йдемо далі. Там Вайтмус, здається, залишився. В Пів... Північній Америці. Ну і Вайтмус ось тут. Е, треба переплисти, здається, до того вогника, чи до того. Ні, здається, до того. Вжух! І роздавили. Да, до цього ось я бачу глечик. Ай, триста тридцять три кредити — це найгірший дроп, який може бути. Добре, пішли далі.
Так, ну і Лесні Віла. Лесні Віла. Тут є і підкова, і цей е, глечик. Підкова тут. Тут дають джиг-голівку за один конюшений коін. Я задропаю її. І. І. Біжимо сюди. Там в кутку, бачите, глечик. От ми в той куток і біжимо. Далі пробіжусь по локаціях Європи. Ось. Раз. Ага. Плоди дали. Окей, пігнали далі. А, Тибр. Йдемо сюди до причалу. Там дуже далеко бігти. Так, тут нам дають. А... Нема у мене. А, бас, як він там називається? Басбейт, чи як я вже позабував. А, далі нам треба. Можна пробігти там пішком, але дуже далеко, покажу на мапі. Нам треба добігти десь аж тако сюди. Десь аж сюди. Ну, коротше, далеко, тому я скористаюсь послугами водного транспорту. Так, лише питання, чи я в ту сторону. По-моєму, в ту поплив. Річка довга, локація довга. Бігати довго, плисти довго, але плисти легше. Зажав кнопку і пішов. Тут він буде по лівому березі, цей горщик, ви його навряд чи пропустите, він на самому березі, здається.
А ось і він, бачите, в самому кінці карти. Зараз вам на карті покажу, де це. Так, копаємо. Оп. Конюшенно коін. Далеко плили, а можна було й бігти, бігти треба було звідси, бо він не звідси, а звідси, бо він з цього берегу знаходиться. А на карті ось де ми знаходимося, щоб ви собі орієнтувалися. Ось ця крайня точка, де ви появляєтеся, це аж тут. Ось крайня ви тут появляєтеся, це аж ось тут, то на цьому повороті. Якось так, побігли на наступну локу. Так, ну і Зандербагер тут теж доведеться поплавати. Тут можна і звідси пробігти, напевно. Там на лівому березі буде. Значить, отут підкова. сімнадцять конюшин коїнів. Дорого, дорого. Ей, ти куди? Поплив він за цим. Ні, не, не за глечиком, він, видно, цю перегони робить. Ну, перегони це буде окреме відео. Так, пігнали. Самий кінець карти, так як на минулій карті. Поплавати тут теж прийдеться. Ну, на минулій не обов'язково було плавати, там можна було і побігати. А тут треба добре проплисти. Добрий шматок, карта велика. Зандербагер. А, я думав, пропливу через буй. <laughs> Ой, тут сміття якогось накидали. Чувачок теж пливе, але в нього нема моторки. <laughs> Вручну пливе, жесть. Співчуваю. Ось тут є точки, звідки ви рясаєтесь, але що, як вам треба на лівий берег?
Ось і веселочка, бачите? Оп, і залутали коін. Палатки, ёпт, прикольно. Є каное. Я б відпочив так. Так, наступна локація, що там, ген... канал, здається, той Гентернезен. Ну і канал Гентернезен. Тут можна йти, що туди, що туди, цей горщик десь тут посередині. Можна що звідти, я так думаю, що звідти. Піду звідси. А швидше, будь ласка, можна. Там поля гарні такі, дивіться. Напряжна локація для ловлі риби, чесно. Не івентової взагалі для вилову цієї риби, місцевої риби, скажімо так. Можна було би цей шлях проплисти, я б проплив. Десь тут під деревом. Деревом сховали лепрекони свої, золоце. Ну, тубзик. Тубзик. А ось глечик відніється, бачите? Черв'ячок. Пігнали далі. Ну і остання локація Європи. Йдемо сюди, де печера ця в нас тут. Так, трошки мене відволікли, забув, що я казав. Значить, локація з печерою. Десь тут є. З цього боку печери. Жіх ось. Жух, кредити, блін. Ну саме гальмо, що могло впасти. І тут є ще підкова. Ось.
Рогатку, до речі, можна тут за дев'яносто дев'ять конюшинокоїнів отримати. Така собі штука, і я б не тратив, я би краще ці дев'яносто дев'ять коїнів потратив на приманку типу такої, щоб потім зловив би з неї цей а, рибу і отримав би байткоїни. Так, пішли, там ще, здається, лишилась Південна Америка. Так, ну йдемо по порядку. Маку-маку, значить, йдемо у Кропіва, вітаю. Йдемо, значить, зразу на човен. Тут на правому березі буде глечик. Ось радугу вже видно. Рай... Райдугу. Веселку. Мабуть, не райдуга, мабуть, правильно таки веселка. Е. Що це таке? Дай мені вилізти. О. Глюкануло. Так, це, якщо що, в мене пілікає Телеграм. Так, і ще є тут е, цей підкова. Що нам тут дають? Піднесіть сто сорок дев'ять конюшено коїнів. Цікаво, що дають за це? Хто, хто робив, напишіть, будь ласка, що дають за стільки конюшено коїнів. Так, пігнали далі, Марон. Так, ну і Марон. Марон. Йдемо сюди. Тут має бути глечик десь ось. Відніється. Конюшено коїн. Так, і отут е, є ще підковка. Так, тут дають каяк за сімсот сімдесят сім конюшено коїнів. Ніфіга собі. Дорога штучка, дорога. Навіть не знаю, чи він цього вартий. Я вважаю, що ні. Для фрі-то-плейних гравців ні. Для тих, хто може собі дозволити купити там тисячу цих, можете, в принципі, купляти. Прикольна штучка. Ну і послідня лабіринт. Ну і лабіринт. Лабіринт. Йдемо. Тут у нас підкова сразу. А, моторку дають за дофіга конюшено коїнів. Не знаю, треба вона, не треба. Так, суто для колекції можна. Так, ну і пігнали. А, Зараз припливу і на карті покажу місце, куди приплив. Ні-ні-ні, не сюди. Стоп. Так, щоб я ще не заблудився. Та що ж ти робиш? Забув вже, як керувати човном. Уявляєте? Кнопки, кнопки забув. Уже жм- жмакую кнопки з ферми. <laughs> Так, ну ось наша веселка. Та йо-моє. Короче, будьте трошки уважніші, бо бачите, як мене хитає, як того дуба. Так, ось наша веселочка. І хлоп. І ось це всі локації. Тепер е, короткий такий, що варто, що не варто. Значить, підковки, е, ті підкови, де дають е, якусь приманку, а саме джиголівку, силіконку, чи якийсь базбейт, чи блишню. Робите один раз, чисто так, щоб ви могли фармити івентову рибу. А другий раз треба робити, якщо ви обірвали її і втратили, так, можете зробити другий раз. Зараз глянемо. І того їх тут дають аж три, бачите, мені дали три джиг-голівки. Окей, рачка скільки дали? Рачка теж дали три. Тобто навіть якщо ви обірвете, то не факт, що вам ще треба міняти, тому що там дають три. По три. Це я, по-моєму, не робив, бо в мене немає цих. Так, це я не робив, да, бо в мене немає конюшинокоїнів. Далі всі конюшинокоїни, які ви заробляєте, можете пробувати ще той скриню ту взяти собі. Там ще був на цьому, на Мароні, на Маку-Маку, тобто якийсь незрозумілий, я не знаю, що то, напишіть в коментарях, що то за дають за підкову. А далі решту конюшинокоїнів тратьте на приманки, ой, на наживки, на ось такі. Ось там, де падають оці ось ці плоди, коники і черв'ячки. Тому що, ловлячи на ці приманки івентову рибу, ви отримуєте е, байткоїни. Саме так на цій грі можна і заробити, в цьому івенті можна заробляти байткоїни, просто фармлячи івентову рибу. Поки цей івент триває, для гравців фрі-то-плейних, кому треба саме ці байткоїни, це спосіб на шару їх заробити, скажімо так. Стартові собі можете порити, познаходити у скринь, у цих у горщиках, далі можете навіть тут докупляти, якщо вам треба ось святкові набори, якщо вам треба багато, можете за байткоїни докупляти і теж міняти їх на наживки, і наживки ловити, і ви будете все рівно виходити у плюс, тому що тут аж п'ятсот конюшинок коїнів, ви як обміняєте їх на наживки. Це на п'ятсот наживок, в одній е, пачечці тринадцять, е, здається, наживок в одній, е, в одному стаку. Це п'ятсот на тринадцять, зараз я вам скажу, де мій калькулятор, п'ятсот на тринадцять це буде шість тисяч п'ятсот наживок. Якщо звідси викинути полов-, більшу половину, це будуть звичайні риби, а не івентові. Давайте розділимо на три, десь це буде десь дві тисячі можна нафармити. Але, ну, це часу капець треба, ви уявляєте, скільки треба часу, щоб фарманути дві тисячі риби. Це, ну, капець треба багато часу, чесно вам скажу. Так що я за весь час гри ось тільки нафармив. А, скільки тут, е, нехай п'ятнадцять і чотири, дев'ять, ну двадцять тисяч за весь час гри, скільки я граю, я максимального рівня, і я лише приблизно двадцять тисяч риб фарманув, а тут аж дві тисячі. Це одну десяту від того, що я фарманув за, за весь час. Тому якось так. Гарно дякую. А, коментарі, вподобаєчки і все як має бути. Я на вас надіюся. І буду писати вам далі ще місії. Тут ще є що пописати. Проходження далі. Дивіться, слідкуйте, ставимо вподобайки і всім щасти.